Я знав, куди я йду, і не тільки я, а такі молоді хлопці, як я. Нас у Львові в сорок третьому році було майже так, як тут. І до нас звернувся професор Кубійович, який організував дивізію «Галичина». І він сказав: дорога молоде, від тебе все залежить, чи буде Україна. І я хочу звернутися тепер до нашої молоді. Я не хочу закликати, щоб ви йшли на смерть, але ви повинні йти своїм духом, боротьбою до народу, щоб вони зрозуміли, що таке є Україна. Ви подивіться, ті зайди, що роблять. Вони вже готують табори Путіна в оренду беруть, щоб вивозити людей. Зрозумійте, волі ніхто не дає. Волю треба здобути, а воля – це всі ми.